Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і я на зв'язку з нашою постійною експерткою, духовною практикиною Іштар. Вітаю вас.
Вітаю, я рада вас бачити у новому прекрасному році.
В новому прекрасному році, і, власне, ви як відчуваєте, тому що сьогодні будемо говорити про дві тисячі двадцять шостий рік. Ми з вами часто записуємо ефіри на те, які вищі сили, які підказки хочуть передати нашим глядачам, що означають певні а, духовні явища, але сьогодні хочеться поговорити про дві тисячі двадцять шостий. Іштар, скажіть, дуже багато людей в цьому, коли зустрічали Новий рік, трошечки віднеслися назад, на чотири роки тому, на дві тисячі двадцять перший рік. Вперше за чотири роки в Україні був на Новий рік сніг. Всі цьому раділи. А щодо обстрілів була менш спокійна, слава Богу, ситуація, ну, в більшості українських міст. Всі відчували якесь натхнення, якусь таку, знаєте, безтурботність. Чи дійсно дві тисячі двадцять шостий рік стане таким а, дуже важливим для а, українців, загалом для людей, не переломним, а просто важливим і хорошим роком?
Так, дуже е, влучно вказано, головне, щоб не переломним, тому що це саме слово, воно має трішки такий е, характер цікавий. Насправді так, от коли е, ви задавали мені запитання, мені вже йшла відповідь про те, що е, таке полегшення всі люди отримали і відчували завдяки їхній роботі, завдяки їхній роботі над собою, над своєю свідомістю. Це перше, у нас закінчився дев'ятирічний цикл, і коли вже закінчується цей дев'ятирічний цикл, він закінчився у двадцять п'ятому році, то тоді, знаєте, ніби так вскипають ці емоції, дуже багато всяких подій негативних відбувається, але потім відбувається полегшення ситуації. Оце полегшення, а ще за допомогою того, що Творець дав нам сніг, якого дуже давним-давно не було, і ми вже забули про те, що це таке сніг, і різдвяні свята в снігу, і всі колядують, і святкують Новий рік, і сніг. І знаєте, це таке чудо Господнє, що на Різдво і на Новий рік ось такий сніг. І що це означає? двадцять шостий рік – це одиничка, ми йдемо, стартуємо в нове життя, в нові вібрації циклом на дев'ять років знову наступних. І е, є ще такий шлейф зараз двадцять п'ятого року е, до середини лютого. Тобто багато хто із нас будемо відчувати, ніби нас матриця затягує назад. До середини лютого ми будемо відчувати якісь такі події, які затягують нас у минулий рік. Комусь хтось щось, до когось із людей прийдуть якісь, наприклад, ситуації, які були не до кінця прожиті, або навіть люди, які раніше були у вашому оточенні, але вийшли з положення. Також будуть підніматися страхи.
Страхи в кого які до кінця не пропрацьовані, в когось там страх смерті, в когось там страх втрати будинок, в когось там страх втрати коштів. До лютого місяця будуть всі ці страхи стукатися у двері. Мені так сказали, для мене це сказали, я ділюся з вами цією інформацією, тому що я також над собою працюю. І до середини лютого оця енергія ще старого циклу матричного, вона буде стукатися до людей. Якщо людина обирає нову енергію, наприклад, повністю готова війти в новий двадцять шостий рік, вона не буде звертати увагу на ці енергії, які, знаєте, захочуть затягнути назад. Тому що якщо затягують енергії назад, то людина просто буде в цьому варитися ще дев'ять років. От, наприклад, якщо людина не відпускає якусь стару програму бідності, жертви і дозволила цій програмі на цей перехідний період увійти в її життя, людина понизила свої вібрації через хвилювання, що ця програма знову в її життя, вона в цій програмі буде варитися наступних дев'ять років. Розумієте? А коли ми стукається в двері стара матрична матриця завжди захоче затягнути назад, тому що це вигідно. Коли матриця затягує назад у старі програми нас, ми виділяємо енергію страху, і цим страхом харчуються. Розумієте? Якщо матриця не зможе затягнути людину назад, людина буде, але такий виклик, то не тільки матриця буде затягувати назад. Справа в тому, що вибір робить людину. От, наприклад, мене матриця затягує назад, наприклад, за якусь програму. І якщо я роблю вибір, що я все ж таки залишаю цю програму, в це старе переконання в минулому, я не обираю так жити, я йду в нову енергію, перше, що на порозі буде для мене, це зміна. Зміна, яка невідома моєму розуму. Тобто до мене прийде можливість, або мені треба буде зробити якийсь серйозний вибір, який може мене налякати, тому що це невідомий. Тобто два шляхи, ми стоїмо якби на сквозняку. Ззаді стукається стара матрична програма, яка хоче затягнути нас назад, тому що ми випромінюємо енергію, якою вона харчується. І нові можливості. І ми стоїмо на порозі. Куди ми підемо? Ми дозволимо, щоб нас назад затягнули старі програми. Це перше. Якщо не дозволимо, нам зразу впреться перед нашим обличчям якісь зміни. Це можуть бути суспільні, політичні, сімейні, вдома можуть бути якісь зміни, фінансові. Тобто прийде нова можливість, яка нас може налякати. Чому налякати? Тому що наш розум звик до старого життя. І якщо приходить щось нове, для нашого розуму це невідоме. А невідоме значить страшно або погано. Значить, я це не обираю. Ось тут є основний хороший виклик. Ми, якщо не йдемо в старі програми, то ми йдемо в нові, ми зустрічаємося з якоюсь зміною. Це буде, може бути зміна місця проживання, можуть бути зміни якісь в сім'ї, у фінансовому плані, можуть бути зміни у вашому оточенні. Наприклад, якась людина вийшла з вашого оточення і вас це травмувало. А друга людина вже чекає на підході, але ви не можете другу людину прийняти, тому що ви ще проживаєте травму тої, яка пішла. Розумієте, як це буде? Це буде одночасно.
Тобто це як такий виклик, такий урок. Но потрібно пам'ятати, що прийшли ми сюди заради цих уроків, ми самі це обрали. І якщо в деяких людей будуть такі е, ситуації прекрасні, то тут йде вибір від людини, наприклад, від мене особисто, від вас, від інших людей, які чують це повідомлення, кому це резонує. Залишаю старе, повністю зачиняю двері, іду невідоме і приймаю нову можливість з довірою Бога. п'ять де матриця, оцей нова енергія, знаєте, що тут на вагу золота? Дві енергії – вдячність і довіра. Вдячність ми ще можемо прокачати. Ми дякуємо Творцю, тілу, собі і так далі. А довіра, спитайте себе внутрішньо, а чи дійсно я довіряю тому, що підказує мені інтуїція, чи дійсно я довіряю Творцю? сімдесят відсотків ні. Ми говоримо, я вірю, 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 але коли приходить момент робити вибір, ми боїмося. І нещодавно мені сказали їхати в одне невідоме для мене місце. Я їхала дуже багато годин в те місце, в гори, в храми. І я взагалі не знала, куди я їду. Там навіть немає де зупинитися якихось готелей. І я їду, і я думаю, куди я їду? Просто мені показали місце, приблизно я подивилася на карті, і я їду. Куди я їду? Без речей. Я взагалі не знала, що очікувати. І я просто, коли я приїхала на те місце, в цей храм, у мене просто неймовірні були відчуття. Це про довіру, розумієте? Но довіру тому голосу, який говорить внутрішньо. В когось це буде зміна на роботі, в когось буде інтуїція підказувати, що мені треба звільнитися, або мені треба перейти на іншу роботу. А це великий страх, тому що коли інтуїція підказує, що мені тут недобре, я хочу нову роботу, або я хочу сама працювати на себе і створювати свій бізнес, це підказує інтуїція, тому що душа хоче розвиватися, а тоді ми включаємо свій розум і страхи. Ага, я звільнюся, у мене не буде стабільності, не буде зарплати, а на що я буду жити, за що заплачу за хату, не буде купити їди, все, я умру. Тобто включається програма смерті. Зразу. Все, якщо не буде грошей, я, значить, помру. І тут теж йде такий, знаєте, е, така, е, я б сказала, уловочка, що ось що ти обереш. Ти лишишся в старому, там, де тобі недобре, чи ти підеш у нове, но там, де ти теж не знаєш, як буде. Але твоя чуйка підказує, що треба йти. І що мені наголошують постійно, тому що я теж вчуся, проходжу різноманітний досвід. Мені завжди кажуть, коли ти йдеш за своїм серцем, ти йдеш по правді. Іди по правді. І мені сказала раз енергія Іштар, що будуть в тебе такі ситуації, вони вже є. І вона мені сказала в медитації, коли твій розум буде боротися із твоїм серцем. І у твого розума будуть кращі аргументи, чим твого серця. І твій розум на твоє розуміння буде набагато правий, чим голос твого серця.
Но якщо ти хочеш змін і нового рівня, якщо ти хочеш змін і нового рівня, то правда для тебе буде, якщо ти підеш по серцю, но спочатку ти її не побачиш. Тобто я піду по серцю, всі аргументи золоті від розуму відхилю, піду по серцю, но не побачу, чи йду правильно. Розумієте? І в цьому і ситуація, що коли ти йдеш по серцю, ти не знаєш, що буде далі, но внутрішньо ти відчуваєш, що буде добре, хоча ти йдеш у невідоме. Це може бути зміна місця проживання, країни, хати, зміна стосунків, зміна роботи з людьми, інші енергії. Розумієте, який вибір відбувається? І цей двадцять шостий рік дає оцю, оцей скарб, він дає цей дар нам піти у невідоме в краще. І якщо наше сердечко, наша інтуїція нам гукає, кричить через сон, через символи, знаки, так, попробуй це, я хочу, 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 то, звісно, якщо ми йдемо, то не зразу на другий день ми отримаємо плоди хороші. Ми можемо йти, знаєте, як сліпі кот-, ко-, котенятка. Але потім ми розуміємо, що ми зробили правильний вибір, але трішки пізніше. Але побороти свій розум, який дає аргументи, то не так просто. То не так просто, тому що розум базується, базується на наших спогадах. Наші спогади минулі можуть бути травмуючими. І тоді розум включає пам'ять стару, де піднімається спогад, цей спогад має травмуючі події, відповідно реагує тіло, бо через цей спогад, через цю травму тіло страждало, і включаються всі енергетичні наші оці е, аспекти, які підтверджують нам, що туди не треба, туди не треба. <laughs> Розумієте? А насправді е, туди потрібно піти в нове. Тому що е, мені от останні дні розповідають про те, що основна ціль душ, які приходять е, на землю, пройти певні уроки е, душі для того, щоби підняти вібраційний рівень самої душі, яка знаходиться в духовному плані. Це можна зробити тільки на землі, тому що на землі є емоції. Не на всіх планетах є емоції, і земля – це скарб. Всі душі, якщо хочуть піднятися в рівнях, рівень душі духовний, вони страшенно хочуть йти на землю, бо то тільки тут можеш це все зробити. Тільки тут можна насолодитися, тут є емоції і тут є любов. І чим сюди добре йти, бо земля створена творцем. І наше фізичне тіло – це найпотужніший комп'ютер, який є взагалі в всьому, тому що його створив творець. У нас є абсолютно все у нашому тілі. І творець дав нам оцю, дав подих, він вдихнув у нас життя. І багато інших цивілізацій, вони не люблять землян тільки по тому, що у них пульсує енергія творця, світла.
Розумієте? А ми інколи живемо і думаємо, коли це все закінчиться, як люди. Но насправді, як душі, дуже багато душ хочуть прийти саме сюди, тому що саме тут ми можемо свою душу підняти через досвід. Но пізнання Бога для кожного із нас іде тільки через особистий досвід пізнання із Богом. Якщо я розкажу свою історію, її можуть почути двадцять людей, але тільки три людини, пройшовши такий самий досвід, може усвідомити глибину цієї історії. Тому ми кожен живемо в своєму світі. І оцей двадцять шостий рік – це старт. І цікаво, як ми будемо стартувати, тому що цей рік з енергіями швидкості, і швидко треба приймати рішення. Або я довіряю старим програмам, вертаюся в старий світ, до старих стосунків, до старих методів мислення, до старих переконань. Це дуже важливо. Чи я йду в невідоме, яке ще взагалі не знаю. Розумієте? А тут треба робити вибір і дуже швидко. І оце невідоме, воно може нас лякати. І ось такий двадцять шостий рік, зараз такі енергії. Но заслуга всього людства в тому, що духовне пробудження відбувається дуже швидко також. І в цьому році також дуже швидко буде, що не дуже добре для самої матриці. Тому що матриці завдання таке, прописали в нашій матриці таке завдання ті, які, можна сказати, захопили землю енергії, щоб люди не були пробуджені. Бо якщо людина пробудиться, нею не можна буде маніпулювати, вона буде розуміти, хто вона є. Розумієте? Люди можуть повстати проти всіх сил, коли пробудяться, коли зрозуміють, усвідомлять, хто вони є. Но це також відслідковується, звичайно. Але ж раз ми це говоримо, то, значить, потрібно про це говорити зараз, в даний момент часу також. Но якщо людина вже пробуджується, вона більш глибше усвідомлює весь процес і як працює матриця, то вона вже випромінює іншу енергію і на неї звертають увагу також. І саме найшвидше звертають увагу ближче. Тому якщо ви в якомусь етапі пробудилися і з вас почали насміхатися, або казати, що ти якийсь не такий, щось не так робиш, або ти не така, чи не такий, ти вже змінився, просто з повагою послухати іншу людину чи свого родича, нічого не доказувати, тому що ви дійсно змінилися, ви перейшли в іншу вібрацію, але це не дає нам можливості принижати інших людей, тому що вони проходять свій шлях. Подякувати і далі рухатися, тому що як тільки людина буде більше пізнавати знань, самі перші люди, які є поруч, будуть віддаляти, провокувати, тригерити, робити всякі ситуації несвідомо, для того, щоб перевірити, наскільки ми готові до цих змін. Зміни – це страшно, але зміни – це страшно тільки для нашого его, тому що его любить жити так, коли все розложено по поличках. І бажано так, щоб ми не домінували над его, щоб его домінувало над нами. Но як ми тільки стаємо на своє его, і розуміємо, що ми все ж таки душа, тоді ми йдемо у невідоме. Тому зміни цього року гарантовані для кожного особисто і персонально. Але це про глибину, це навіть не про зовнішні чинники. Ззовні може відбуватися будь-які ситуації, події, катаклізми, все, що хочете, може відбуватися ззовні. Но все залежить від того, чи ці зміни ви допустите всередину в свою глибину, чи зовнішні чинники зможуть вплинути на вашу гармонію внутрішньо. А це потрібно усвідомити, це теж не просто зробити, тому що ми емпатичні, ми співчутливі, у нас є багато відчуттів, у нас добре серця. Но якщо є негативні зміни, то потрібна дуже сильна внутрішня стійкість, щоб не дозволити тим змінам увійти в свою свідомість. Тому що ці зміни можуть бути створені штучно, розумієте? А душа не штучна. Вони штучно створені, штучно впливають на людей, а душа бере це як за істину і починає страждати, чим понижає свої вібрації, відповідно, вона повертається в старі страхи, старі переконання, в стару матрицю. Ось все.
Дякую, Іштар, за те, що поділилися тим, власне, яким буде дві тисячі двадцять шостий. Це рік, як ви вже сказали, старту, зміни. Я думаю, що нашим глядачам буде корисно саме в цей момент послухати цю інформацію, вже для себе вирішити, яким буде, а, для них цей рік. Дякую вам за цей випуск і до зустрічі у наступних.